Електричний тестер пульпи. Вступ. Точне визначення стану пульпи є дуже важливим елементом у досягненні правильного діагнозу та плану лікування. Важливою частиною постановки цього діагнозу є визначення того, чи пульпарна тканина зуба, про яку йде мова, є живою чи некротичною. Одним з найкращих інструментів для оцінки життєдіяльності пульпи є електричний тестер пульпи. Електричний тестер пульпи – це чутливий вид техніки, тому іноді можуть виникати помилкові результати. На них можуть впливати різні фактори, тому важливо, щоб практикуючі стоматологи розуміли природу цих тестерів і способи їх інтерпретації. Способи визначення стану пульпи. Першим методом є термічний тест. Тест на холод, тест на тепло. Речовини, які використовуються в холодному тесті, шматочок льоду, палички льоду, спрей холодного повітря, спрямований на зуб, можна використовувати етилхлорид. Холодова проба допомагає відрізнити оборотний і необоротний пульпіт. У разі необоротного пульпіту біль зберігається після усунення холодових подразників, тоді як у разі оборотного пульпіту біль зникає після усунення подразників. Для теплового тесту використовують гаряче повітря, нагріту гутаперчеву паличку після нанесення обов'язково вазеліну, щоб запобігти прилипанню палички до поверхні зуба. Для визначення стану зуба спостерігають за реакцією пацієнта. Менш корисною процедурою є нанесення гарячої води 65,5 градусів зі шприца на ізольований зуб, теж для визначення реакції пульпи. Це рекомендовано для зубів із повним покриттям реставрацій або коронок. Нормальним є хворобливі відчуття під час застосування, які негайно зникають. Наступним – тест електричним стимулом. Далі буде детальніше про цей метод. Третім – тест на прикус. Допомагає визначити тріснутий або зламаний зуб. Цей тест проводиться, коли пацієнт скаржиться на чутливість або біль при жуванні. Чутливість до кусання спостерігається, коли некроз пульпи поширюється на періодонтальну зв'язку. Матеріали, які використовуються для прикусу під час тесту на прикус. Це ватний тампон, зубочистка або апельсинова дерев'яна паличка. Якщо біль присутній при відкушуванні, це апікальний періодонтит. Якщо біль присутній під час відпускання – тріщина або перелом зуба. Наступна – анестезіологічна проба. Використовується, коли нам не вдається визначити зуб, який болить, за допомогою інших діагностичних тестів. Інтралігаментарну ін'єкцію роблять у крайній задній зуб, у верхній щелепній або нижньощелепній дузі. І в кожен зуб робиться ін'єкція, доки пацієнт не отримає полегшення від болю. З розвитком технологій з'явилися нові методи, а саме лазерна доплерівська флоуметрія, пульпооксиметрія, двоххвильова спектрофотометрія, вимірювання температури поверхні зуба, просвічування волоконно-оптичним світлом, плетизмографія.
Електричний пульптестер. Пульптестер – це апарат для функціональної діагностики, що створює дозований вплив на нерви зуба у вигляді електричного сигналу для визначення життєдіяльності пульпи. Шляхом електростимуляції під час проведення процедури ток стимулює нервові закінчення пульпи, в результаті чого пацієнт може відчувати больові відчуття різної інтенсивності. Таким чином, апарат забезпечує високоефективне визначення життєдіяльності пульпи і допомагає в діагностиці ускладнень карієсу. Процес тестування. У пульпі зуба існують два типи чутливих нервових волокон – мієлінізовані А-волокна та немієлінізовані С-волокна. Обидва є ноцицепторами – первинні аферентні або сенсорні нейрони, які реагують на потенційно шкідливі подразники, посилаючи больові сигнали в ЦНС. Це волокна, як правило, розташовані в центрі зуба, в тілі пульпи і опосередковують тупий, погано локалізуючий біль. Волокна простягаються до периферії пульпи, біля дентинних канальців або частково в них. Волокна А опосередковують гострий біль і, як правило, є волокнами, стимульованими пульп-тестером. Щоб стимулювати нервові волокна пульпи, струм повинен мати можливість пройти коло від кінчика електрода через структуру зуба, через тіло пацієнта і назад до електрода. Застосування. Першим спочатку треба вставити кабель в роз'єм основного блоку, потім з'єднати загубник і тест-електрод з інтерфейсом апарату. Друге. Ретельно очистіть зуб від слини, висушіть поверхню зуба, щоб запобігти проходження електричного струму через ясна, так як це може призвести до появи помилкового електричного стимулу. Також слід звернути особливу увагу на сухість сусідніх ділянок, щоб попередити проходження струму до розташованого поруч зубу, в іншому випадку буде помилковий сигнал. Третє. Прикріпіть загубник на один з куточків рота. Потім виберіть бажаний швидкісний режим, висока, середня і низька швидкість. Нанесіть краплю провідникового клею або зубної пасти на контактну поверхню, 1/3 перетину між тест-електродом і вибраним зубом. П'яте. Натисніть кнопку «Вимикач». Встановіть тест-електрод на поверхню діагностованого зуба. Шосте. Після цього апарат активується і одночасно на екрані з'являються цифри. Якщо пацієнт відчуває легкий зубний біль або вплив анестетика, слід прибирати тест-електрод від зуба і записати цифрові дані, показані на екрані. Ці показники є числовим виразом реакції зуба на електростимуляцію. Показники. Про що свідчать? Пікове значення показань електроприладу становить 80 мА. Показники стимуляції здорової пульпи повинні знаходитися в діапазоні від 0 до 40 одиниць. Про наявність часткового некрозу пульпи буде свідчити показник в межах від 40 до 80 одиниць. Результат 80 та й більше вкаже на повний некроз пульпи.
Фактори, які впливають на результати. Перший. Проблеми з обладнанням. Коли напруга акумулятора спадає до 4 вольт на приладі, цифровий дисплей може почати відлік у бік збільшення, але вихідна напруга не збільшується разом із цифрами дисплея. У цих випадках практикуючий лікар може подумати, що пристрій працює нормально, але електричний стимул не буде збільшуватись. Друге. Розміщення. Оптимальне розміщення наконечника зонда необхідне, оскільки поріг відповіді досягається при стимуляції достатньої кількості нервових волокон. Очікується, що відповідь буде найбільшою там, де щільність нейронного розподілу є найвищою. Деякі електричні тестери пульпи дають найбільш стабільні результати, коли кінчик зонда розміщується на різцевому краї або на кінчику зуба. Третє. Сухі поверхні. Сухий наконечник електрода і зуб можуть спричинити розсіяння електричного струму по поверхні коронки і не викликати помітної реакції з боку пульпи. Таким чином, необхідно використовувати провідне середовище для забезпечення проведення електричного імпульсу через структуру зуба. Четверте. Характеристика зубів. Оскільки емаль має низький вміст вологи, її стійкість до потоку електрики висока. І тому втрати емалі, пов'язані зі зносом, можуть знизити поріг реакції. Опорні тканини. При пародонтозі реакція пульпи на тестування знижується, оскільки існує перекриття порогів пульпи і волокон пародонтального нерва. Періодонтальні нерви можуть сприяти виникненню помилкових показань. Джерела. Дякую за увагу.